Так, ну що, Кульбабочка у нас Фрізі починають за К Т. В принципі, в принципі, якщо вони зараз дуже грамотно отгуляють, то мають забирати. Мають забирати раунд. Але Вормікс... Ой-ой-ой, Джемель перестрілює обох гравців. Кульбабочка, Фрізі тупо лягають. Мід можна на Еншенді? Ні-ні-ні-ні, нельзя, ти що? Тільки м'ясо і рампа, все. Мир вашому дому. Твой братик, здорово, твой братик. Ти якраз прийшов вовремя. Дивимось турнірний матч. Дивимось турнірний матч DER1CH LEAGUE. Коротше, как будто наступного разу. Ой, Ліпік перестрілює Кульбабку, Фрізі забирає Ліпіка, остається один в один. сто хпшний Фрізі з Мак десять проти сто хпшного Джі Ем Ел. І Вормікс забирає. Вормікс забирає другий раунд. З урахуванням того, що е, це вирішальна катка зараз для Фрізі Кульбабки. нуль два вообще не в їхню пользу. Олексійович каже, що він щось там на тракторі сьогодні воркав всю дорогу. Це він чисто своє чи щось по заказам? Чи ти не шариш? Так, перестрілює в Києві Ліпі. Кульбабочка у нас тим часом вообще лоу хпшний. Зараз побачимо. Ой, хорош. Хорош, Кульбіч забирає перший раунд собі в копилку. Забирає перший раунд собі в копілочку.
Чув, Діря, я быстренько. Я, я буду в каналі Міші, якщо що.
Окей, без Б, без Б. Тебе клава. На англійському, старий, на англійському. Твій братик, ти питаєшся щось вивести всю дорогу, я бачу мене на якийсь конфлікт, да? Зв'язаний на цьому. Ми тут таким не займаємось. Ми дивимось тут Counter-Strike, розумієш? Ой-ой-ой. Пере, переігрує зараз G M L Фрізака. Переігрує G M L Фрізі. І рахунок у нас стає один три. Я буквально на секундочку відійду. Е, понаблюдайте самі. Дуже цікавий матч.
Так, що у нас там, ребятки? Рахунок, як ви можете бачити, два три. Я так розумію, що Кульбабочка з Фрізі одіграли один раунд.
Наверно, в мене завтра на завтра не бездарі. А, точно ж.
Ой. Я в своїй глуші сижу і почти нічого не знаю. Блін, просто мені інтересно все. Понял. А що за глуш? Ти звідки сам? З якого города? Так, Ліпік проти Кульбабки. Ой-ой-ой-ой-ой. Забирає раунд Кульбабочка. Рахунок стає три три. І цим ікс десять просто інтересні. Інтересні. Дякую всім глядачам, які зараз наблюдають пряму трансляцію за нашим ефіром. А саме, твой братик, Шугерогретто, Шулерті, Оні... Щас прочитаю. Прочитаю, бо нікнейм тяжкий у тебе, хлопче. Онітуно. Онітуно. Підписуйся, до речі, Онітуно на каналчик, буду вдячний за підписку. Макфлурка, Ліпікідін, Кейс К С Сані, Жорсткий типок вісім, Хардкор, Ескалібур, Скібіді Сімпл, Макасян і Кюдзе. Смачного. Спасибо, жорсткий типок.
Байконир? Ого. Це щось жорстке, старий? Це ти десь дуже далеко, да? У вас в Казахстані як, типа, теж ці є? Області? Чи регіони, чи як воно у вас там називається? Так, тим часом Ліпік і Джі Ем Ел забирають раунд. Дуже агресивно, я так розумію, хочуть зараз зіграти Кейв, але при цьому другий гравець Фрізі, К Т уже готовий зустрічати. Ой-ой-ой-ой-ой, хитає Фрізі Джі Ем Ел, Кульбабочка перестрілює Ліпіка. І рахунок стає чотири чотири. Спасибо, спасибо за подписочку.
Анитуно став директором заводу.
Капец, я таке мороженое вкусное попробовал, там, короче, печенька по бокам з родзинками вкусно вообще. По факту и по сути, да? Поздравляю тебя, Сугар Грета. Спасибо тобі, старий, за подписку, от души душевно в душу. Діліться трансляцією, ребятки, з друзями. У директора була міні-целька, це м, набрати тисячу підписників на twitch. Тисячу підписників на twitch е, протягом березня, але не вдалося, не вдалося. Ну як, з учетом того, що стрімити директор почав на twitch десь з десятих числах березня. Тяжко, тяжко. Тому діліться з друзями трансляцією, просіть їх підписатися. Тим паче, що на тисячу підписників директор розіграє для вас ножа. Ці... Цілого настоящого ножа в Counter-Strike. Ммм.
Макасян сімнадцять став директором заводу.
Угу. Макасан сімнадцять. Бачу, ти, Макасян, хочеш трошки послухати е, те, як пагубно впливає перепідписка, да? Можемо, можемо. Ладно, спасибо, Макасян, от души за підписку, братанчик. От души душевно в душу. А області називають Облстар. Ого, Облстар. Ніфіга себе. Жорстко. Так, пушиться рампа, пушиться рампа, Кульбабка з Фрізі перестрілюють, зажимають вони Джі Ем Ел і рахунок стає п'ять п'ять. Бій за вихід до плей-офф, ребята, це вам не хухри-мухри. Тут у нас жорстко. Є чому в Counter-Strike, а не в Real Life. Братанчик, таким ми не займаємось в Real Life, це ігра. Я вже тричі директор. Хап-хап-хап.
Сугуру Гитач став директором заводу.
Сугуду, Сугуру Гета Чпч. Спасибо за подписку, Сугуру Гета Чпт. От души, Сугуру Гета Чпч. Оба, жорсткий типок покупає наклейку у директора.
Оу! Шестий раунд забирає дядько Фрізі і дядько Кульбабка. Дуже цікаво. Дуже цікаво подивитися, до речі, наприклад, як розгорнеться матч, якщо хлопці зіграють нічию. Точніше, як турнірна табличечка наша складеться. Спасибо, спасибо, Skibidi Simple. Наклеечку покупаешь, дорогой. Ой-ой-ой-ой-ой, пушать, пушать, дядьки. Кейф. Залітає флешка, отвертається і кульбабочка. Кульбабочка робить неймовірне, виводить на сім п'ять. На сім п'ять виходить рахунок. Дуже цікава, напружена ігрулечка у нас виходить. Моментно, да? Оу. Skibidi Simple, трейд. Підкинути Дєрі пару скінчиків. Simple, ти намікаєш на те, що я тобі торчу скін за десять гривень, братик, да? Я тобі його підкину разом з утішительним призом, хорошо? Цьом цьом, от души. Я, як, вже, як вже я хочу просто пострімити КС-ку, просто фасік, чесно. Це, считай, ми третій чи четвертий день. Третій чи четвертий день тупо це топимо, топимо турік. Дєря вже так надивився, що хочеться вже пограти. Я ось страйкбол почав грати. Круто твій, братик, круто. Так, тим часом в... Ой-ой-ой-ой-ой, кульбабочка робить щось просто неймовірне і затикує двох гравців. п'ять вісім. Зараз у нас на, на, прямо на наших очах команда Титан. Да, команда Титан може не вийти з групи. Може не вийти з групи, якщо вони програють цей матч. Дуже важливий матч. Так, що це мені хтось скинув, я не поняв. Від, від Сідзу. Від Сідзу прилітає щось, коментарій. Так. Наклейку замовляє. Сімпл, приймаємо Сімпл. І наблюдаємо. Ой-ой-ой, кульбабочка Фрізі перестріляє Ліпік, Джемель, ай-яй-яй, який важливий раунд вони програють. Хочеться, як старі добрі. Прем'єра мем. Та ні, братанчик, прем'єра мемчик, то вже не, нікому, нікого не удивиш цим, шипенько, понімаєш? Вже таким дійством нікого не удивиш. <clears throat> Такс. А ракета уже играла против эр восемьсот? Яка ракета? Один раз. Ракета пока що не играла. У нас нема ракет, братан. Ми ракети не пускаємо. Ні, у нас після цього матчу відразу, хлопці, матч групи А, розв'язка групи А, команда Ракетне. Не, не ракета, а ракетне, ракетне, КК Ракетне. Це кіберспортивна команда, понимаєш? Кіберспортивна команда Ракетне Тім. Це хлопці з Київської області, пан Константин і його товариш. Відразу буде цей матч після... Після, після, після... Після цього. А потім буде команда Twix грати проти КК Ракетне. Twix, хорошо? Ми ж, я помню. Twix, я помню, що ви після них. Делаем, ехали. Так, ну що, рампу пушать пацанюрчики. Всі, хто тільки-тільки завітав на ефір, прошу підписатися, тому що якщо ви боліваєте зараз за Фрізі з Кульбабочкою, вам треба обов'язково підписатись на канал. А якщо ви вболіваєте за е- Ліпіка і Джі ем ел, то вам обов'язково треба купити сапку. Подарувати сапку ближньому своєму. Завтра будуть якісь матчі, да? Думаю, да. Так, перестрілює Фрізі. Фрізі плюс проти Джі ем ел, мало хп у Джі ем ел, він з дробовиком. І Фрізі спиною обертається до нього. Боже, що він робить? Яка біда бідося просто происходить зараз? Яка біда бідося, хлопці? Це просто щось неймовірне. Неймовірне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. сім дев'ять рахунок. І кульмінація жорстка я впереді. Давайте трішки голосніше зробимо гру, щоб чувствовать, чувствовать, чувствовать вистріли, чувствовать, слухать. Чувствовать і слушать. Так, рампулечку біже розкидать Джі ем ельський. Кульбабка кидає хаєшку противорашну, хаєшка одлітає. Ой-ой-ой, Фрізі перестрілює кульбабку. І тим часом Фрізєвський починає пушити, але Джі ем ел засів. Палить, палить контору, і вдвох вони перестрілюють. Рахунок десять сім. Онітуно. Спасибо за смайлики, спасибо за підписку. Дядько, ти хто такий, Онітуно? Признавайся, дядько. Дядько Онітуно. Ти хто по жизни? М?
Як діла у вас, чат, що нового в КС? Ого, твій братик, ну треба розганять, братанчик, треба розганять цей чат, бо сильно, бачиш, сидять всі і мовчать. Сидять і мовчать. Напишіть, напишіть, ребята, хто що сьогодні, е, це саме, вечеряв хто чим. Давайте. Сделаем батл блюд. Директор буде сьогодні вечерять картошкою. Розпис в стімі. Хорошо, братик, сделаем. Skills ка эс. Привет, привет, Skills. Наше сало. Ой-ой-ой, вісім десять. Кульмінація, ребята, кульмінація. Просто, просто, ну, неймовірна кульмінація матчу. Рахунок вісім десять і все очень-очень-очень. Я десять по жизни. Я десятка по жизни? Ого. Я ще нічим. Ну ти маєш піцу, да, вроде бы заказувати, старина? Если, если мне не э, изменяет память. Ти маєш заказувати зараз піцу. Так. Кінцівка. Кінцівка групи. Групи Б. Останні раунди. Останні раунди. Шаурмой, типочек. Я вечеряв дві мороженки, енергетик, підбуль, та-та-та-та, засуджуємо всякі енергетики. Братосик, ну які енерготоси? Ну ти що, не гони. Зачем тобі ці енергетики? Ніколи їх не пий, не їж. Коклети. Іваха коклетами тулив. Поняв, я бутик хаваю. Чи назиск. Ну, зараз директор по чотири пачки хіт сів і п'ять редбулів. Та йоперний, пацани, що ви, бляха, треба борща якогось поїсти, я не знаю. Пюрешечку якусь туди-сюди. О, фейерверки, фейерверки запускає зараз джі ем ел. Ну, ви всі чисто на ПП двигаєтесь, да? Правильне питання. Так, джі ем ел перестрілює Фрізі, походу, зараз рахуночок стане у нас десять десять. Серце скаже пока-пока. Там ми таке засуджуємо, я ж казав. Таке так не треба поступати. Ой-ой-ой, кульбабочка в тіні, ёжик в тумане. Ежик в тумане падає, погибає. И десять десять счет у нас стає, ребята. А вот это уже прям кульмінація. Вот это прям уже зараз буде жарішка тут якесь бешене скажене. десять десять. І просто тупо треш, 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 треш. Просто я не знаю, що зараз може случитися, а, потому що, ну, матч за выход в плей-офф, розумієте? Можна виграти буде дві тисячі скінами. дві тисячі скінами. І пацани зараз б'ються за це, за цю возможність. Победитель просто щасливий поїде додому, а той, хто проіграє, просто со слізами, со слізами на глазах буде, я не знаю, уходити з турніру. Ліпік джі ем ел чи Фрізі Кульбабка, десять десять счет, е, якийсь полубай, полу ще щось у дядька, е, у дядька Ліпіка. Фрізі і Кульбабочка имеют калаш і мак десять. Ой-ой-ой, підставляється Ліпік. Фрізі його тупо, тупо, тупо його валить на пол. Що ж це буде ще? Що ж це буде? Хлопи, хлопи, хлопи. Кульбабочка робить влучний постріл. Рахунок одинадцять десять. Аплодисменти. Комісія враховується двісті гривень скінами. Ні, братанчик, не враховується. Ну, типа, ти, ти теж думай собі щось таке. Не думай нічого такого страшного. Старий, тобі скинуть скінів. Якщо ти в наступному, наприклад, турнірі будеш участвувати і дай переможеш, то тобі скинуть скінів на ту суму, е, яка вказана в, в призових. Такс, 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 такс. Фух. Ну що, пацани, зараз Кульбабка може тупо все рішить. Кульбабка може все рішить. А, не замічає Фрізі, не замічає Фрізі Джи Ем Еля. Настрілює, настрілює. Кульбабка продовжує бігати з Мак десять. Тут ти, слухай, вже не мудруй. Ну да, как бы, це вже щось не то трошечки буде. Чуть-чуть не то уже буде. Так, Кульбабочка, ребята, Кульбабочка отступает. Делая ветер, ветер, ветерок. А поки у нас така напряжонка, прошу підписатися всіх, хто завітав на канал. Ребятки, директор стрімить Counter-Strike кожного дня. Ми дивимося матчі, проф-матчі, да? Ми устраиваем турніри для підписчиків. І директор просто класний чувак, який шпілить в КС-ку і має мечту вийти на H L T V. Поэтому делайте ветерок, підписуйтесь. Хочу побачити, щоб сабочки ваші просто летіли як скажені. Як скажені. А якщо замовлять заруїнити катку під час Єсея Ліги? Та ні, дідько, ти що, не вздумай таке. Коли в нас буде Єсея, діря чат читати не буде. Ми будемо шпілити, що дурні. У нас на цей сезон, у нас на цей сезон з вами е, цель вигравати кожен матч. Ми, ну, типа, якщо ми хоч один матч програємо з усіх, в тому числі й плей-офф, я буду вважати, що ми, ну, опозорились. З таким составом у нас цели грандіозні. Е, Ми маємо забирати призові, перше місце призових. Ми маємо відбити, коротше, ці. Маємо відбити куплені пропуска сто відсотків. Так, Кульбабочка, Фрізі зібралися. Ой-ой-ой, з першого вирубає. Кульбабка, дробовик одного, дробовик в іншого гравця. Ребята, це просто щось сумасшедше. Щас происходит. одинадцять одинадцять счет. Матч за выход в плей-офф. Молік откидає, Кульбабка попадає, дає хіт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, падає Кульбабка від дробаша. Падає Кульбабка від дробаша. Це просто щось неймовірне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Походу, Кульбабка з Фрізі остануться без призового в сто баксів. Не будуть вони боротися за цей бешений призовий банк.
Ай, дуже-дуже обідно. Ну нічого, в принципі, ще є шанс. Якщо зараз Кульбабка з Фрізі собираються і роблять нічию, тоді ми будемо дивитись по їхніх м, основних, по їхніх особистих зустрічах. У нас заруба виходить в Кейві, Ліпік перестрілює, перестрілює Фрізі. Кульбабка має сімдесят два хп, летить хаєшка. Летить хаєшка. Хлопці ждуть, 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 вижидають пацани. Дуже жорсткий матч. Ви розумієте, що зараз вирішиться вихід до плей-оффу, але в Кульбабки ще, в принципі, ще всі шанси. Він побачив гравця, він побачив гравця. Кульбабка в таймінг! Кульбабка в таймінг! Ловить його! Кульбабка п'ять хп! п'ять хп в Кульбабки! Це просто щось неймовірне, пацани. Я не знаю, у мене тупо нема слов. Це просто екшон. Ай! Мінус один, мінус второй! Улітає Молік на Гаїті, ребят. Молік улетів на Гаїті. І Кульбабка плентить. Фух. Тупо вирішальний момент. Отлітає флешка. п'ять хп в Кульбабки. Дже, Джемелі його пушить. Дробовик в одного, дробовик в другого. Прострілює Джемелі. Кульбабка з Фрізі вилітають з нашого турніру. З DER1CH ліги. Все, все, все. Кінець, хлопці, кінець.